делать, делать, что же делать, куда мне его ковать, что же делать, что же делать, mm -hmm. блин, ну. Уже на... видео надо шо... эспутировать, Дикет Что? Что ты там делаешь? Да Та ничего, не делаешь, же делаешь? Короче, выключаем микрофон. Всем привет, с вами я Биллай, и сегодня мы будем целый день следить за пидзоном. Потом видео тоже. Oh, Дуже странно веде. Він не понімає, що ді... я навіть не подімаю, що він хоче. Воно просто бачите, що там він витворяє. Короте, так, діла, що Став... Ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментар... коментарі і скоро я зразу я випускаю друг... другу частину виживання по Майнкрафту, вона вже записана. Так що все, давайте. Сейчас будем... Короче, про це, давайте підписуємося, ставимо лайки. Давайте, а, а ми починаємо. Так, включає микрофон. Алло. Алло, да! Що? Що це? Уйди! Уйди! Не дивися! Капець, ладно, підем, Так, що дивіться, що дивіться такий прикол, я зараз сяду на шифті, він мене так не побачить. А сам побіжить, навірно, щось там стосується. Туда піти пухавать, треба піти похавить. Ой, що це двері відкриваються. Він, наверное, забере з собою його, да. Тихо, перебегаем. А лучше давай-то тянем зельку невидимости. Что а. делать? Хавать не мой, ничего. Так, все. Ай, ладно, я приду так буду. Пока пока да? Так, покаша. Покаша с так не... Куда мне да, куда мне да? да, тихо. Шаги мои видно. Ви, ви. Куда всего спрятать? а а, -а, -а, -а! Ладно, хоть сюда не Уїхавати хавать надо. А хоть я перепрячу його! Ой, тут видно його буде. Так шесть, я, Ой. Ну, що ну, це. Ну ничего я, я не можу взять. Так ви украли. Тепер тікаємо. Може він ще один забере? забирає. Може він ще один буде забирать. Ще один може десь поставити. Алмази! Сидим, сидим, сім. Так, іду до нього. Дивіться, пранкуємо. Пранкуємо, пранкуємо. Чекайте. О, Алмазик! А де ще один, Де він! Че я не можу бігти? А, блин, не надо похавать, ладно, с этим разберемся. О, алмазики! О, алмазики! Кто туда? Кто туда? Тихо, что бачил? Алмазы мои, алмазы, алмазы! Да! Кто это? АКІКО! Господи, я вже все поломал! Ладно! одну! я вже не можу бігати, у меня сил немає, найди ничего. Не ще. Так, давайте в туалеті накидаємо. О, вс в джакузи. Блин. Да, Сейчас, стоп. Да, блин. Может сейчас педа купаться и заметить їх. Надо будет писать покупаться, піти. Да, і давайте отак вот ось вот зробимо вібу. Блін, я не можу бігать! Не можу, Давайте, в мене є три морковки. Зараз, заради приколу, покладем її біля ходильника, може він повернеться. Блін, я нема речі. Зомби десь тут був я бачив тільки що все зомби. Свен тут зура, иди сюда, Свен моїм голосом? Блін, ладно. Надіюсь, він не заметне на столі морковку. таке заметить, не реально. Ай, Дебільний. А він, кстати, знаходиться? Може, він другий сундук уже пряче? Так, давай. буде ще один. Надо щоб він не зашв до моливку. Я там шоссе таких бог у хату. Так, він сказ... Три сундука. Він сказав, що в його кімнаті є щось. Так, тут одна буде морковка, тому що я хавать хочу. Та ну вбийся свинтус! Не вихована дитинка. Так, походу він там не, в... не може свинтус. А що вбив! Паркурим, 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 я ж парковый лист. Скільки тут приколів. Так, лучше забираем держам. Ч я в нього? Да тут в него в комнате три сундука, вроде же нема. Так, все типа. Через три минуты у меня просто... О, ну бежите, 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 бежите. Так, бегом на нас, с бегом на нас. Потому что там в ванне в мене ще имеется подарочок. Иду покупаемся и і... иду. <п 'я> Морковка! Ой, что-то, что-то. А! Как? Да, я закрыл. Ну, ты ее не должен быть слишком жив, ты меняйся, блин. Что ты тут стал? Я... У... Да, я О! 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 Сейчас сделаю лишку, сделаю ее, для... Ой! Так, тепер можна і помитися, О, я чую. Так, давай, давай. О, хорошо. Давайте ми цьому бобру зробимо фокус фокус Він Инча сто пудов піде уже спать, а тут його прикол такий жде. Чого? Чего? Так швидко? Ладно. Тут я буду чекати всі голомазики. Ну что, телепортируете? Не ну, я ладно. Так, в сундуку. Стоп! <клес> цебулу, цебулу, цебулу. Стоп! А где мои? Да Так, а где он, той бабар? Да, он. Дівчина, Ой! Короче, ладно. Сейчас зірка кончиться, походу. Так, через минуту. Так, так треба за ним следовать, потом чекнуть, куди він піде передать. Побіг, побег, побег. Сейчас, походу, зірка кинчится. Да, а нет, ще. Куда ж прятать его? Я, вам... я знаю куда! Туда, туда, другой пуху okay. так через минуту ху ху пуху ху так Так, так так так, ху ху пуху куда Куда, Куда <пробуйтесь> Давай да над ним сейчас прикольнась. Тот же. <с hell> так, вс, отвлекаем внимание. Давайте зараз пополни и прикольнаемся над ним. Ч ты жмешь сейчас Ладно. Никто там. тихо тихо, тихо. Он же, он вроде не Ой! тихо, тихо, тихо. Чего они творит за он тут будет закрыл? Хитрю. Так, в бассейн поставлю. <плес> так, сейчас сытим тут. Так. Никуда ты. одну. Так, все, йдемо до нього, типа. А, хотя ні, до нього не йдемо. Ідемо зразу в його ничку, потому що. І треба десь быстренько заникаться. Опа. А ну подожди! Тиху, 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 тиху. Він сейчас пройде на перший этаж, ми побіжемо до другої нички. Тай він йде там. Сейчас он побежит к донечке, а мазики. И мы побежим. А уже. Спасибо. Так. Стоп! Ах ты сык! а него тягай! Тихой! Окей! Тихо! Окей! Окей, пока! Настря, дослудай! На!

Так, надо перепрячу перепрячуватись моє донечком. Пина! Быстро в донечку Я не спомню! Так, і додому! Давай, тепни мене кудись! Оп! Все, я на дорозі під домом. Ой! Це уже прям в ройс. Боже, не добежить сюди быстро. Блин, а ну не бих бігти и Блін. ты, Блин. Хоть бы він не вспомнив, что у него есть доступ до креатива и можно взять і літер з с фейерверком. Если він вспомнить, він сюда долететь быстрее, чем я бегаю, блин. Що? Ви, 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 напишіть в коментарях, він тільки що сказав, що креатив є. А хотя, можете не писати, я сейчас сам побачу все. Де ж це? Короче, наш спавн десь в тій де він? Тей... ...шкібіді туалет. Ну все, я не невидим. Ого! ось летить, летить, Все, понятно. він спомнив, вспомнил, что у нього є креатив. Так, так, так. Давайте, поки він мене не бачить. Ааа, він заправ. все, він вдома. Біжим, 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 біжим. Помню! Помни! Так, взлітай. Нічого не заподозрив. Тятью. Побіг! Е! Хай уже убирайте елітри! Блін, убери їх швидше, но ну, я ж за тобою не успію! А він на нашу секретну ничку в жабі, походу. Там ми його і обворуємо. Блін, як сюди ж попасти, я не помню я. Ладно. Хоч він не вспомнив, що там через рот жаби треба. Бліна. О, зі фікси. Блін. Треба не задовба споминати. Так головне, щоб він мене не чув. Не може показалося. Ага, тобі всі так, кажуть. туда попал. Короче. У нас, по-моему, вот тут Так. Ладно, я сдохла. А буду сделать вот так. Ладно, сюда алмазы. Блин. Стоп, а я пойду. А ну тихо, я буду Лучше сидеть в засаде. Я буду сидіти Хоч би він, він цю команду не бачить, що я можу їх один бачити. Давайте. Він майже не бачить? Давайте його вс збоку по лопатою даримо. І різко вберемо. Він же подумає, що то комарик. Тут... То вони вбив! Блін А, я поняв, то назад! Блин, мені вединки! Быстро туда обчемся! Біжеш, не вибереться ніяк з Тудова. Ага. Хай. А! Блін, а, -а! Бліна, в мене більше аумазі немає. Так. Я личусь з до загородного дома, якщо він там сидить. Я не знаю, що я йому зроюю. А я пішов в секретку. Ага. Тут немає. Тут на кухні немає, на скрині колости немає, в кладовці немає. В, в ігровій кімнаті немає, А де? чтобы он не думал, что с то у алмазики взять, то у него вообще будет кайф, блин. Включи доступ. А ну стоп, подожди. Ну я сам на тому... Стоп, подожди, а ну таб. Ну я сам на серваку. Ну и кто за меня вбивает, кто меня... Правда? Пожалуйста, вспомнишь, в тебе есть креатив. Весьмей те алмазик, я хочу тебе шелп обкрасти. На пауэчок. Я вспомню, где можно спрятать. Я даже вспомнил, где можно взять. Тихо поехать. Пожалуйста, хоч я і виключив мікрофон, інтуїція, поможи мені. зроби так, щоб коли Никита інтуїція, короче, щоб Никита коли знайшов місто, щоб він установився і сказав, що він там. А я в той время до нього й тепнусь, ребята. Блін, я ж геніально. Кола епіцентра. епіцентра, чули? Йо! це шо? Тепе? где он? А ладно. Ай, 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 ай. Это а что? Не надо. Ладно. Это что же на наша? Это наша вроде. Так. Шо, шо, шо. Все, меня там не было. Это наша секретка. Пойду в свою комнату. Вы нашли, как никто не знает. Да, ага, ага, ага. Извиняюсь по. О, креатив. Креатив. Да він там так долго стоит, думаю? Так, я стану поки вот туда. С тачкой. Куда он побег? Я не помню чак. Так, хай. Та шо? А ну я по камерам подивлюся? А він ці пічки... Не... спину? Ой, так. так він що, виламав двері? Ні, ні, не, не выламу, чувак, даже если ты мене не чуєш. Все равно не треба. Давайте я йому поможу, у нас же... Ага, поможу, у нас даже верстака до мене нема. Чекайте, скільки. Це майна ворували, скільки добра. Давай, постав десь тут його, тільки по- по по-братськи, -по -по не вертайся сюди. Просто його кудись і улітай, пожалуйста. І не вертайся. Що ти делаєш? Ти сундук можешь спочатку поставить і в нього тоді йти. А, він мене не чуєш. Ага, молодець. Все, йдемо сюди, йди, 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 бьм. Я придумав, давайте ми зараз заберемо всі його алмазики, а залишимо тільки один. Та бляха, скільки в нього там алмазиків? Може хай половину підбере десь ще буде ховати, тому що це буде банально, мені здається. Ха, він це не забрав! В мене ж більше алмазів буде. Так. Тепер все, тепер тебе ніхто не попаде бо нікого ручага, немає. А ну подожди, давай-то там сделаем. Подожди. Что там? Т.П. Ребят, ты есть? Привет, я ж тебе бачу. Ну что, ты догораешься? Тебе сюда иди. Пока. Куда побежала? А все. Понимаешь, все равно ничего. Удачи. Так, по моей тактике. Все? Сюда! Короче. Всім, кому понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А на цьому сьогодні був з вами я, RebiPlay. Підзон, хоча він мене не чує до сих пор. Ну і коротше, сьогодні було прикольне таке відео. Всім папа! Все. -па!